Доброго часу доби, шановні читачі блогу «Все про гроші». З вами знову на зв'язку Руслан Юрків, незалежний фінансовий консультант. Питання, куди вкласти гроші, я отримую від кожної людини. Чи то в електронному вигляді, чи то при особистій зустрічі, чи на семінарі. Для того, щоб як попуга не повторювати відповідь, записую дане відео. Тому дізнайтеся сьогодні секрет, куди ж їх правильно вкладати. І так, коли люди задають це питання, вони не розуміють, що остаточної відповіді, чіткої, взагалі не існує. Вони очікують, що незалежний фінансовий консультант відкриє рот і скаже: вкладіть їх і, як чарівник, виконає всі ваші бажання. Ви вже більше не будете ходити на роботу, будете жити на відсотки від проведених капіталовкладень. З'явиться у вас будинок, автомобіль. Але, на жаль, картинка ця зовсім не така. У відповідь незалежний фінансовий консультант починає засипати вас великою кількістю запитань. У відповідь на що клієнти кажуть: дозвольте, це я прийшов сюди питати. Невже вам так складно просто відповісти? Якщо подібні думки є у вашій голові, тоді давайте поговоримо та порівняємо декілька фахівців в різних галузях. І так, уявіть собі таку ситуацію. Ви прийшли в магазин придбати одяг. Заходите в двері, бачите першого попавшогося консультанта, підбігаєте до нього і кажете: що ви порадили мені купити з одягу? І що? На вашу думку, як відреагує консультант? Гаразд, уявімо, що консультант у нас вихований, він натягає свою професійну посмішку. І абсолютно вірно, у відповідь ви чуєте: ви хочете одяг придбати для себе або для когось іншого? Для вашої дитини, для чоловіка, для коханця, а можливо для собаки. Вам потрібен домашній, робочий, на свято. Що конкретно ви б хотіли придбати? Це верхній одяг, нижній одяг. Це між одяг між верхнім і нижнім? Взагалі, скажіть, які параметри людини, якій ви хочете це придбати? Яка в неї стать, вік, зріст, а якого кольору?
І ще, будь ласка, скажіть, на яку суму ви розраховуєте? Нормальне запитання, чи не так? Чому ж спокійно люди надають відповіді на всі попередні запитання щодо одягу, а на фінансового консультанта дивляться здивовано? Адже, по суті, між цими фахівцями можна поставити знак рівності. Хороший незалежний фінансовий консультант знає безліч фінансових продуктів, безліч фінансової інформації, і він фахівець у своїй галузі. Так само, як хороший туроператор, він знає багато турів. Хороший перукар знає все про зачіски. Хороший лікар знає все про ліки. Я ще довго можу перелічувати фахівців. Саме тому правильною відповіддю на запитання, куди вкласти гроші, можна дати лише тільки отримавши від вас відповіді на конкретні питання. І якщо ви бажаєте отримати якісне рішення, якщо ви бажаєте отримати достовірну відповідь, ви повинні детально надати відповіді на ваші запитання. Для прикладу, які запитання можуть ставити вам незалежні фінансові консультанти, і ви до них повинні бути готові. З якою метою ви хочете вкласти гроші? Накопичити на освіту дитини, на квартиру, на пенсію, чи просто маєте вільні гроші і бажаєте їх примножити? Про яку суму грошей взагалі йдеться? Це тисячу гривень, десять тисяч, сто тисяч. Це не гривні, це євро, це долари? Ви хочете інвестувати всі гроші відразу чи маленькими частинами? Чи збираєтеся ви збільшувати капіталовкладення? Чи збираєтеся ви змінити частину грошей протягом інвестування, перевести в іншу валюту? Можливо, ви бажаєте скористатися частково капіталом? На який термін ви б хотіли вкласти гроші? На який відсоток прибутку ви розраховуєте? Яку суму грошей ви готові втратити? Адже ви повинні розуміти, що чим більша дохідність, тим більший ризик втрати. І ще ці питання можна перелічувати і перелічувати. І ці питання залежать індивідуально від кожного клієнта. Отже, давайте підведемо резюме сьогоднішньої нашої невеличкої зустрічі з вами. І я надам вам перші кроки, перші рішення, які повинні ви зробити з вашим незалежним фінансовим консультантом.
Основною задачею незалежного фінансового консультанта є розробка особисто для вас фінансового плану. Це є вкрай необхідна послуга. Якщо ви не маєте чіткої уяви, що конкретно вам потрібно і скільки грошей ви готові для цього відкладати, то всі підібрані фінансові інструменти можуть не лише тільки вам не принести очікуваного доходу, вони ще можуть вам нашкодити. Отже, розробка особистого фінансового плану – це перший крок, який ви повинні зробити з вашим незалежним фінансовим консультантом. Другим кроком це є підбір фінансових продуктів. Кожен фінансовий продукт має своє цільове призначення. Взагалі не існує ідеальних фінансових продуктів. А цієї ідеальності можна досягти лише тільки компонуванням певних фінансових продуктів. Також фінансовий консультант може вирішити одне питання. Наприклад, де зібрати кошти для формування резервного фонду? І таке можливо. І якщо ви бажаєте отримати відповідь, звертайтеся. Ще хотів би зазначити і поговорити на наступну тему. Якщо ви поставили питання вашому фінансовому консультанту, що, наприклад, ви бажаєте придбати нерухомість, а у відповідь навіть без всякого, без всякої затримки людина надала вам потрібно скористатись банківськими послугами, або, наприклад, страховими, або провести капіталовкладення в пайові інвестиційні фонди. Тобто, не на хвильку не задумавшись, ви отримали відповідь. Моя вам порада. Біжіть геть від цього фінансового консультанта. Перед вами типовий продавець фінансових послуг. І основна ціль його – це примноження своїх власних статків. Як показує практика, ці рішення підходять більшості людей, і багато людей при спілкуванні з так званими фінансовими консультантами, які себе так називають, несуть втрати. Тому чітко дізнайтесь інформацію про вашого фінансового консультанта, запитайте, скільки років він або місяців займається цією діяльністю, де він здобував свої знання. І так, якщо ви бажаєте придбати власну квартиру, будинок чи автомобіль, забезпечити гідний рівень навчання ваших дітей, мати гідний рівень життя зараз та у майбутньому, прямо зараз телефонуйте за номерами, які ви бачите на вашому відео, або звертайтеся по скайпу, записуйтеся на зустріч і робіть перші кроки до реалізації ваших бажань.
На сьогодні в мене, в мене все. До зустрічі в наступних відео, на наших зустрічах та на семінарах.